Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогоднішня наша розмова – це відповідь на питання моєї глядачки Руслани Моти. Вона попросила сказати, що я думаю про вислів «військовий квиток на театр бойових дій». Кожні значні емоції, чи то радісні, чи сумні, прикрі, трагічні, викликають вибух творчості. І для нашого психічного здоров'я це добре. Немає поганих емоцій і добрих. Всі емоції добрі, тому що вони дозволяють позбутися нам того, що нас непокоїть, що може нищити нас зсередини, якщо ми цього не викинемо в емоціях. Хтось починає різьбити, хтось вишивати, четверо братів створили гурт співбратів і тішать нас гарними піснями, а хтось має дар слова і творить у цьому напрямку. Сподіваюся, дослідники української мови тримають руку на пульсі народної творчості і при слушній нагоді розродяться мовними розвідками на тему народної творчості, неологізмів, які виникли під час війни в Україні, і про нові течії в українській мові. Повернімося до теми сьогоднішньої нашої розмови і почнімо з кінця. А може ще одне відгалуження, перш ніж перейдемо безпосередньо до теми розмови. Люди кажуть, що забагато того й свиня не хоче. У всьому має бути міра. Ми знаємо, принаймні чули, що таке фронт і як страшно там. Але відомий всім нам маратон, який витворює спотворену картину війни, де все добре, все чудово і перемога буде ось-ось, як не завтра, то післязавтра. А виглядатиме вона так, наче бігун мчить і грудьми розриває фінішну стрічку. Всі радіють, кричать, ейфорія, але це не так. Разом з тим витворилася мода на створення якихось нових фронтів, що не може не нервувати тих, хто воює на справжньому фронті. Ми чуємо про культурний фронт, літературний фронт, науковий фронт та інші дивні види фронтів, що згладжує справжню картину трагічної ситуації на фронті, що спотворює розуміння справжнього, страшного, кривавого фронту. Ось ми і дійшли до військового квитка на театр бойових дій. Театром бойових дій називають передову – місце, де безпосередньо відбуваються бої.
Часом ще можна почути вислів «арена бойових дій». Це вже взагалі прирівнювання до якогось цирку. Так от, щоб потрапити до театру, треба мати квиток. У цьому випадку військовий квиток, тобто посвідка військового, є вдалою алюзією, бо тільки військові можуть потрапити на фронт. І, здається, поетичне формулювання «військовий квиток на театр бойових дій» є вдале і влучне. Якби не те «на». Якщо маємо квиток на, то на спектакль, на виставу, себто у якості глядача. Військові на передовій не знати, чи можуть бути глядачами, радше безпосередніми учасниками. Тоді військовий квиток до театру бойових дій. Але сумніваюся, що таке поетизування кривавої, страшної бійні є дотепне і на місці, особливо зараз, може згодом. Кожен вирішує сам. А я дуже дякую вам, пані Руслано, за таке питання і дякую кожному, хто ставить вподобайки, пише коментарі, радиться, питає і опротестовує те, про що я говорю, бо це означає, що мої розмови не залишають вас байдужими. Дякую вам, що ви такі уважні слухачі і глядачі мого каналу, і запрошую до наступних розмов. Ховаюся, бо сніг. Па-па!